Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами розглянемо задачі, які стосуються такого поняття, як температура і залежності розмірів тіл від температури. Для початку давайте розглянемо з вами завдання номер один, де треба встановити логічні пари між приладом фізичним і символом для позначення тої чи іншої фізичної величини, яку можна поміряти цим приладом. Як ви бачите перед собою на екрані у нас є з вами чотири фізичних прилади. Це динамометр, термометр, манометр і спідометр. І давайте пригадаємо з правої сторони стовпчик, що це за позначення яких фізичних величин. Так? Значить, пригадуємо. П – це у нас з вами ми позначали таку фізичну величину, як тиск. Так? Далі В – це у нас швидкість. Далі Ро – це у нас густина речовини, Т маленьке – це температура, так, і відповідно F велике – це сила. Ну і тепер давайте подивимось, який же прилад до якого відноситься. Отже, динамометром ми з вами пригадуємо, міряємо не що інше, як силу. Да? Значить, там, де буква А, ми вписуємо число п'ять. Далі, термометр міряє не що інше, як температуру. Так, тоді там, де буква Б, чотири. Манометр, якщо ви пригадаєте фізику сьомого класу, це у нас прилад, який міряє тиск, значить одиничка. І, відповідно, спідометр, слово спід – це в перекладі швидкість, значить, відповідно, це прилад для вимірювання швидкості руху тіл. Це у нас буде цифра два. Ось таким чином ми трошечки з вами пригадали. Наступне завдання. Нам треба уважно прочитати кожне речення і з'ясувати, чи воно справедливо, чи воно хибне. Да? Отже, давайте поміркуємо. Перше, вночі похолодало, а це означає, що середня швидкість хаотичного руху молекул повітря збільшилась. Акцентуємо увагу на два слова. Перше слово – це похолодало, да, тепловий процес, і, відповідно, рух, хаотичний рух збільшився. Ну, тавтологія, да, неправильно. Якщо щось холодає, температура зменшується, значить рух сповільняється, а не збільшується. Значить, перше у нас хибне. Далі, друге, якщо нагрітий дріт туго натягнути між двома нерухомими стрижнями, а потім його охолодити, то дріт може розірватися. Давайте проаналізуємо. Нагрітий дріт має певні властивості. Так, коли він остигає, ми з вами знаємо, що під час охолодження всі тіла стискаються, значить він може розірватися. Значить, друге речення – це є істина.
Проаналізуємо залишившись тих два. В стані теплової рівноваги густина рідини може збільшуватися. Знову таки, пригадуємо, якщо мова йде про теплову рівновагу тіл, то вже там нічого не міняється. Да? Тіла мають однакову температуру, чітко встановлену для обидвох тіл, тому це буде хибне речення. І термометр завжди показує власну температуру. Ні, термометр – це прилад, який показує температуру тіла, так, а не свою власну. Тому серед всіх чотирьох тільки одне під буквочкою Б, це у нас буде правильне твердження. Так, наступне завдання. В завданні з третього по п'яте просять позначити одну правильну, на нашу думку, відповідь. Хоча стосовно третього завдання я би ну, тут позначила дві відповіді, тому що вони обидві можуть між собою тісно бути пов'язані. Отже, давайте проаналізуємо. Температура в приміщенні, в якому розташований спиртовий термометр, знизилась. Температура знизилась, да? Я тут зазначу, температура пішла на низ. При цьому в термометрі зменшилось, значить, в термометрі зменшилось маса спирту, густина спирту, відстань між молекулами, кількість молекул. Ну, по-перше, відкидаємо одразу те, що нам сто відсотків зрозуміло. При зменшенні, значить, температури у нас стовпчик термометра, да, опускається вниз. Було, наприклад, так, да, а потім зупинилось десь на якусь вниз поповзло. Але, знову-таки, маса спирту не міняється і кількість молекул всередині речовини теж не змінюється. Значить, залишається густина спирту і відстань між молекулами. І цих два поняття між собою тісно пов'язані, тому я не знаю, чому в даному завданні просять одну відповідь, тому що влаштовує і варіант Б, і варіант В. Ось на що я хотіла звернути вашу увагу, тому що при зменшенні температуру, температури зменшується і густина, а, значить, да, тут головне слово, да, треба було подивитися на зменшення, да, зменшилась. Значить, при зниженні температури зменшується густина спирту і відстань між молекулами спирту. Ось тут треба вибрати, що із тих двох, що у нас залишається, що воно нам дає. Значить, по-перше, аналізуємо густина. Чим менше, е, значить, стає рідини, тим плотніше, да, густіше вона стає, тому густина спирту не може зменшуватися, а відповідно відстань між молекулами в цьому випадку дійсно зменшується. Значить, в нашому випадку це у нас буде відповідь В. Правильна тут тільки відповідь В. Так, наступне, четверте, теж цікаве завдання. Давайте подивимось, Що мають на увазі? Значить, як під час нагрівання змінюється внутрішній діаметр і зовнішній діаметр металевого кільця? Давайте звернімо увагу на малюночок. Значить, у нас ось є металеве кінце, е, кільце. Маленька буква Д – це внутрішній діаметр, ось він показаний на малюночку. Велика буква Д – це зовнішній діаметр. При е, нагріванні, да, значить, температура повзе вгору, і ми з вами сказали, що при цьому тіла розширяються. Так? Значить, давайте уважно тепер просто подивимось. Якщо тіла розширяються, значить зовнішнє розширяється, значить буде назовні, да, розширятися. Знову таки, ось у нас внутрішній обідочок, але ж він теж буде розширятися, і розширятися він в даному випадку буде до середини, да? Тобто сюди звужуватися, менше кільце буде зменшуватися, а зовнішнє буде збільшуватися. Отже, в нашому випадку менше кільце буде зменшуватися, а зовнішнє буде збільшуватися. Варіант В. Так, і наступна задача. Задача, значить, бак для води, який має форму куба із довжиною ребра два метри, повністю наповнений водою. Внаслідок нагрівання на десять градусів Цельсія об'єм води збільшився на нуль цілих п'ять десятих відсотка. В порівнянні мається на увазі від попереднього. Яка маса води вилилася з бака? Зміною розмірів бака, бака нехтуйте. Отже, давайте схематично. Значить, у нас є куб, так, наповнений водичкою аш два о. Так, довжина куба у нас два метри. Нагадуємо, да, об'єм в нашому випадку куба буде дорівнювати як два на два і на два. Довжина на ширину на висоту, значить вісім кубічних метрів – це об'єм нашого куба. І відповідно це і буде об'єм води, який в нього налитий доверха. Так? Далі почали нагрівати водичку і збільшився об'єм водички, тобто дельта В води, збільшення, так, дорівнює нуль цілих п'ять десятих відсотка від початкового об'єму. Давайте обчислимо, скільки це буде нуль цілих п'ять десятих відсотка від початкового об'єму. Значить, відповідно, якщо підставити нуль цілих п'ять десятих відсотка помножити на вісім кубічних метрів, то це відповідно буде, я нагадую, що відсотки, да, це значить іще треба поділити на сто, щоб відсотки у нас пішли геть. Да? І відповідно ми з вами отримуємо, що в результаті чого нуль цілих чотири сотих кубічного метра води. От скільки водички у нас вилилося. Але серед відповідей ми бачимо, що у нас немає кубічних метрів, а є кілограми. То давайте пригадаємо. Значить, для води характерне те, що літр води, це єдина рідина, коли таке можна робити, дорівнює одному кілограму. Да? Яке ж співвідношення між літрами і кубічними метрами? Один літр – це нуль цілих одна тисячна кубічного метра. Значить, якщо, наприклад, да, в нашому випадку ми, нам треба перевести, то щоб перевести, значить, маса, так, нам необхідно з вами, ну, грубо кажучи, можна густину помножити на об'єм. Да? Але якщо пригадати, що густина у нас води тисяча кілограм на метр в кубі, а об'єм у нас нуль цілих чотири десятих, да, то відповідно ми отримаємо з вами сорок кілограмів. Можна так, а можна через співвідношення, щоб перевести, да, використовуючи ось це, значить, помножити знову таки, да, на тисячу або це число поділити на нуль цілих одну тисячну, і відповідно ми отримаємо з вами теж відповідь сорок. Отже, сорок кілограмів води у нас викотилося. Так? Наступне завдання. Наступне завдання. Визначити ціну поділки та показ термометра, зображеного на рисунку. Знову таки, давайте пригадаємо, ціна поділки вимірювального приладу нам необхідна для того, от в даному випадку стрілка не вказує чітко на числа, нам треба з'ясувати, скільки вона там показує. То вона визначається як? Беремо два сусідніх значення, нанесені на шкалі, шукаємо їх різницю. сто п'ятдесят мінус сто, і ділимо на кількість світлих поділок між цими двома обраними числами. Якщо порахувати між рисочками, да, то у нас буде десять проміжків, значить ділимо на десять. Тут буде п'ятдесят, поділити на десять буде п'ять градусів. Цельсія – це один, одна маленька рисочка вказує п'ять градусів Цельсія. Значить, в нашому випадку температура, яку показує наш термометр, сто п'ятдесят, да, і далі раз, два, три, чотири, п'ять, шість повних іще рисочок. Значить, сто п'ятдесят градусів плюс шість помножити на ціну поділки на п'ять, це буде тридцять, і відповідно сто вісімдесят градусів Цельсія буде вказувати нам наш термометр. І ще одна задача, теж цікава, у вас схожа задача була в тестових завданнях, давайте її проаналізуємо. Значить, на малюнку зазначено чотири тіла і вказано стрілками напрямок руху тепла між цими тілами. Треба знайти тіло, так, температура якого найбільша.
Знову таки, давайте пригадуємо, коли мова йде про обмін теплом, у нас завжди тіло з більшою температурою віддає, да, своє тепло, ділиться теплом з тілом з меншою температурою. Аналізуємо уважно те, що ми бачимо. Перше тіло, воно тільки приймає, да, воно нічого не віддає, значить воно взагалі, да, холодне, будемо так говорити, бо тільки приймає тепло. Друге тіло приймає, але і віддає водночас. І віддає першому, і приймає від четвертого. Четверте, в свою чергу, тримає від третього і віддає другому. І тільки третє тіло, давайте звернімо увагу, роздає, да, роздає тепло. Так ось, тіло, яке буде мати найбільшу температуру, воно буде ділитися своєю температурою з іншими. Так, тому в даному випадку тіло під номером три у нас буде мати найбільшу температуру. Так, і відповідно, ще одна задача. Після того, як склянку наповнили молоком, середня кінетична енергія молекул молока збільшилась, а середня кінетична енергія склянки зменшилась. Порівняйте температуру молока і склянки на початку експерименту. Знову таки, давайте схематично. Значить, ось у нас є склянка, так, в яку налили молочко. Значить, є склянка і є рідина молоко. Так? Відповідно, сказано за умовою, після того, як склянку налили молоком, середня кінетична енергія молекул молока збільшилась, значить, кінетична енергія молока збільшилась. При цьому кінетична енергія склянки зменшилась. Що означає, що кінетична енергія збільшилась чи зменшилась? Ми з вами знаємо, вона пов'язана з температурою. Значить, тут температура автоматично зросла, а тут температура автоматично зменшилась. Да? Бо кінетична енергія напряму пов'язана із температурою. Значить, вже після того, як налили. Да? Значить, що було до цього? Було навпаки. Правильно? Було навпаки. Значить, на початку експерименту, давайте так, на початку експерименту у нас склянка, давайте так, температура склянки була більша за температуру молока. І в цьому випадку буде виконуватися наша умова. Склянка була гаряча, молоко холодне. Да? Налили холодне молоко, воно почало нагріватися від склянки, і кінетична енергія його почала зростати. А склянка, да, почала охолоджуватися, її температура почала зменшуватися. Ось таким чином ми з вами порозв'язували задачі, які стосуються поняття температура і які стосуються, відповідно, залежності розмірів тіл від нагрівання. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу і до побачення.